Всім привіт! Зараз, поки Буся готується в туалет, я виходила, дивилась на кермек, але в кінець городу не проходила. Дивіться, різниця в сусідах тут і в сусідах по ту сторону. Їхав комбайн молотить. Там кукурудза у людей проїхав по кукурудзі. А тут по наших кабачках. Оце є совість у людини. Городи саджені так, як і в усіх по довжині. Мішає тобі дерево, приїдь його спиляй. Ну, ну це ж, ну люди, ну це по-людськи робиться так. Це по-свинськи так робиться. І там так само ж проїхав у людини по городу, по-людському, бо горіх посаджений у людини в кінці города свого. Бачите, що робиться? Це нормально? Що це робить? Людина ж садить собі город, не, не для них. Хто це буде відшкодовувати нерви? Ці хай це гарбузи просто, але це ж город. Я за нього плачу гроші, щоб ним користуватися. Я сподіваюся, та свиня подивиться і пробіжить доказувати свою правоту. А я прийшла на кермек, подивилася, я ж байде, кабачки ж високі. Я не бачу, що вони аж з краю їх поколошматили. І тут дивіться. Це просто жах. Це просто жах. І підеш щось сказати, це тільки, це тільки ти будеш винний, що досадився до такого. Дорога, ось, бачите, де дорога? Горіх посаджений в кінці людського городу. Коли садити ячмінь, то треба садити аж ось поки. Уже на дорозі ячмінь посаджений. Он поки ячмінь посаджений був, бачите? Уже на дорозі. У людини горіх стоїть посаджений на її городі, на законному місці. Дивіться. А воране вже, о, уже й наш город минуло. Ой, я ж кажу, підеш щось сказати, це ж ти будеш нехороший і недобрий, а всі такі святі і золоті. Так не робиться. Це значить, скрізь, де в цієї людини городи, отакечка впритул до якоїсь загорожі, до бетонного, наприклад, у нас. Це отак скрізь треба покататися по городах, по чужих. Бо головне ж їхній урожай, а не чийся там. Звичайно, такі люди багато чого досягнуть іти по головах у інших.
Ой, аж колотить, знаєте, не, не за оті кабачки, а за отаке відношення. Які нам вороги треба? Які нам треба інші вороги, як у нас у своїй державі отаке коїться? Ось дивіться, аж сюди притіг цієї кукурудзи. Навішав, це ж сюди їхав і назад. Бо також ось город з ячменем. Не знаю, що ще додати. Я вже наче і немало на світі прожила, але з кожним разом мене люди не перестають дивувати своїм свинством, наглістю. А я ще пішла на кермек, подивилася, приходжу додому, кажу мамі, ще і той, ну, не налетіло, соломи не накидало на кермек, вітром не надуло, так як молотить, розвертається ж. Кажу, не надуло. А туди ж байде, кабачки ж високі, я ж не бачу, що перший ряд кабачків стоїть, а інші два ряди всі потолочені. Але навіть якщо моє відео й подивиться, бо я знаю, що відео дивиться пів села, як не більше. А... І, як завжди, знаєте, будеш винний ти, що посадила там кабачки. Наглість, наглість. Нема слів, одні емоції. Мало того, що ще до того, як у нас е, з іншого боку не було іншого сусіда, що ми розказували, що він і до обніжка не допирскує, потім ходить з оприскувачем, допирскує усе, хоч соя була посаджена, хоч ячмінь, хоч пшениця, хоч соняшник. Е, тим городом також користувалася людина, яка зараз користується і ось цим, і там отож город, що біля нас, ще ячмінь цьогоріч. То пирскали вітер, не вітер, день, не день, виноград перепаскудили, він на другий день увесь пов'яв, так і не відійшов, летіло куди попало. Я взагалі вважаю, що треба заборонити е, отаке діло садити по городах, е, як отакі зернові, і оброблять їх, оце приїжджать вітер, дме, хай дме, аби ж на городі йому вродило. Чи їм.
Свинське, звичайно, відношення до всіх інших людей, і це показник, яка та людина всередині. Коли один сусід ходить, не допирскає п'ять метрів і ходить з оприскувачем зручним до допирскає ті бур'яни чи від шкідників, від чужого городу, а з іншого боку заїжджає вітром, дме, то якщо в наш, в наш бік вітер, то до нас все летить, на полуницю, так спалили мені полуницю один рік, половину. Половину моєї ділянки, ви ж дивитесь, бачите, яка в мене де полуниця, половина ділянки від обніжка. Якщо в цю сторону до цього сусіда, де кукурудза ось переїжджена, то летить йому в сад. Пофіг. Головне ж результат, головне, щоб ж на городі щось у них було. Не робиться так. Хай то просто кабачки. Але ж... А якщо я на, на наступний рік захочу там помідорів посадити, хоча город ми ора, оремо город по тих же ж мірках, що і є, ми ж не влізли не на дорогу, так якось садиться ж оцей город, що біля нас. Уже ж виорано прямо далі нікуди. І скрізь, де користуються оцими городами, скрізь по берегах, поворюване вже ж далі нікуди. Уже ж нема тих доріг, що ми поза городами на велосипедах їздили. Уже ж вони змістилися ще в берег. Воно ж уже ориться далі нікуди. Мало ж землі. Люди, да ми живемо одне життя. Давайте будемо трошечки якось людянішими. Хочеться жити вам, хочеться жити ж і іншим. І мати щось із землі. Звичайно, хто мене буде любити за правду. Такі люди нікому не зручні. Зручні ті, які вам заливають в очі добром і медом. А людина, яка вона є, вона нікому ніколи улюблена не буде. Лелека прилетів. Сучасний світ повен лицемірів. Як казав відомий голлівудський актор Кіану Рівз, коли вже в моді буде людяність, справедливість, нормальне відношення одне до одного, а не вигідне взаємопартнерство. Поки з тебе є що взяти, поки ти, я з тобою дружу, і ти мені вигідний.
Коли повернеться мода на оце все? Куди? Як казав Ален Делон, я не боюсь помирати. Цей прогнивший світ мене вже не тримає. Я вже стільки дов... я довго живу на світі, як він казав. Я вже бачу людей наскрізь. Там велике він інтерв'ю давав, але ці слова запам'яталися мені. Що, чи боюся я помирати? Ні. Я прожив дуже-дуже довго життя. В ньому було сотні тисячі людей, каже, і цей прогнивший людський світ мене тут не тримає. А, пошалила руку. А я ще дивлюся навесні цей інший сусід, що далі ще від нас, думаю, щось він кукурудзу взагалі не досадив навіть до свого горіха. Думаю, певно, залишив місце, бо в тому році так само проїхалися по городу, по-моєму, гарбузи в них були. Так само по гарбузах, туди і назад. По кашовиках, по-моєму. Так, і ми йшли з бусею ще, бачу, такі кашовики лежать роздавлені. То він цьогоріч залишив місце і не досадив кукурудзу. Але, як виявилося, мало, треба по півгороду оставляти, щоб інші наживалися. Ой, це ще я мамі скажу. І я ж кажу, я не за оті кабачки, я просто за оце, оце нелюдське відношення. Це, це, це і скотина так не, не зробить. Бо, як виявляється, тварини вони набагато людяніші за людей. Відпускає трохи, переварюю я це усе. Жарко. Вдіваю сорочку, тому що ходимо скрізь, нахльостують дуже бур'яни по тілу, тоді іде як алергія. Пилок оцей. Я знаю, що в тому році, як ми розповідали, як нам попалили гарбузи на іншому городі, також люди, які тільки про свій урожай дбають, а певно, дивляться наші відео, і в цьому році вже такого не було. І я знаю, що тоді писали також люди, що думали тільки в них такі ситуації в селі, що і пирскають, і кроплять, і, і комбайнами, і тракторами городи толочать. Тому я знаю, що таких випадків дуже багато.
Бог їм суддя. Зараз читаю книгу а, реальних історій. Ну, от як є форуми, а то просто книга, американська художниця зібрала всі задокументовані історії бумерангу в цьому світі. І там реальні історії зла, які, яке люди робили іншим, здавалося б, безнаказано. А карма до них приходила через роки, десятиліття, в їх, до них, в їхні сім'ї, до їхніх дітей. Ви знаєте, дуже такі історії моторошні, можна сказати, дуже моторошні. Відплата рано чи пізно за будь-які наші вчинки приходить. Ну, такі історії я ще не дочитала. Ну, воно там примерно на кожну історію там по такому сторінок по десять-п'ятнадцять книжного формату. Ну, я в електронному вигляді читаю. Але все, абсолютно все повертається. Навіть через покоління, через, через двадцять років, сорок років і, і приходить, приходить карма. Це так чогось згадалося, я не те, що там бажаю. Хай Бог розсудить. Бог розсудить. Кожен, кожен свого часу, кожен заплатить за всі свої вчинки в своєму житті. Будь-якого розміру, які б не були ті вчинки. Як у тій пісні співається, одного разу ми все рівно відповімо за все. Ну, зате Бусіку хорошо тепер ходить. Нюхать, каже Буся, не перенюхать. Це ж скільки треба обходить. Це ж м-м. Стять, не перестять, каже. <laughs> Все ж треба помітити. Наостанок скажу, оце ходжу, після останнього її частинки відео записаної, ходжу, оце хвилин п'ять. Все отут, <laughs> я ж кажу, нюхать, не перенюхать, так, Буся? І у мене в душі таке відчуття, знаєте, як ото ваги, і ще одна копійочка впала на сторону переважування усього того негативного, що є в цьому світі. Я, ви кажете, побільше знімаю таких відео, де я розмовляю і все, і те. А, може, зараз багато напишуть, що та не звертай уваги, те і все, що там ті кабачки. Я от сама йду, думаю, ось гарбузів там на городі жвалом, і те, і все, вони вже б відходили, але все одно. Я ж кажу, не в кабачках тих справа, а справа у відношенні. Я людина інтроверт, я емпат. Я дуже відчуваю усі оці, усі оці коливання. Я дуже співчутлива людина. Може, може я так цього не показую, але всередині в себе я спостережлива, інтуїтивна людина. І дуже, от кажуть, що в тихому омуті черті водяться. Я можу стояти десь, мовчати в якійсь, наприклад, компанії, але я, я дуже спостережлива людина, дуже емпатична. Я вмію впіймати. От це якось, ну, от недаром баба Мелашка була людиною від Бога. Я якось, якось на інтуїтивному рівні, от на оцих хвилях якихось, я бачу, чи людина щира зі мною, чи вона бреше. Це все видно. Люди думають, що цього не видно. Це все як на долоні. Це як подивитися, це все як на долоні. Людину читаю як ту карту. Я не скажу, що людина пережила і що буде в неї. Я цього не бачу. А от інтуїтивно, не інтуїтивно, а от я стою, я дивлюся, спостерігаю за мімікою, за самою людиною, як себе вона веде, куди діває руки, погляд, очі, це все, це, це видає з потрохами. Я не знаю, вірите ви у натальну карту, як оце зараз розкладають. Я все хочу і ем, хочу цьому навчитися і так далі, тому що е, я бачу, що відчуваю, що в мене є до цього хист. Я, ну, словами не можу навіть це пояснити. Ну, так, як кажуть, так випала карта. Це, ну, не натальна карта, це не по картах Таро, це трішки глибше.
І день, коли я народилася, і рік, і день тижня, і все оце, воно просто направляє, щоб по життю я, от недаром я й відкрила канал, і більшості з вас подобається, як я розмовляю і так далі. Мені навіть писали раніше, що під отаке бурмотання ваші балачки, то можна, просто я навіть не дивлюся, я вмикаю канал, просто там хожу, щось роблю, мене заспокоює ваш голос. І робила я минулого року, але безкоштовний, не дуже глибокий розклад, оцей же ж по натальній карті. І в мене випадає, що мені по життю треба займатися або йти якимось наставником, чомусь людей учити, в тому числі духовним якимсь наставником, якісь практики духовні робити, або так само йти в езотерику. Оце все, оці всі карти натальні, з долею зв'язані. Ну, це дуже, дуже складно, якщо так подумати. Але лінюся, лінюся почати це все вивчати. Але по життю я от така людина. Можна, може спочатку здатися, що я замкнута, я не балакучкувата у натовпі, у компанії десь. І, по-перше, мені дуже, мені дуже нудно у цих всяких компаніях, тому що які б люди не збиралися, вони не по моїх інтересах. Це зовсім не, не, не мої інтереси. Не, мені, мені нудно, мені не цікаво з цими людьми. Я знову ж повторюся, я не, не люблю пліток, перемивати комусь кістки, а <laughs> здебільшого компанії, як ото кажуть, проти кого дружимо. Отак от. І знаєте, коли я зробила той, мені зробили той поверхностний такий розклад, у мене п'ятірка в центрі. У мене п'ятірка в центрі — це, це людина творчості, не обов'язково ручної, це людина, <laughs> людина не от світу цього, як, та, як кажуть. Це людина якоїсь, ну, що казати, ви самі мені писали, що вважаєте себе такими, як і я. Ви розумієте, про що я зараз скажу, що, що на, наше оце все, оці всі Сплетні і так далі, якими люди живуть. Це від нас дуже і дуже далеко. До речі, я пофарбувала волосся тоніком, але щось він дуже темний вийшов. Русявого не стала брати, думаю, буде не візьметься ще. А це якийсь шоколадний, але він щось дуже темний вийшов. І, можливо, мої однодумці мене зараз зрозуміють, як, я не скажу, чи просто скажу, є, є люди, є людина, одначе і весело там говорити щось, і те, і все. Ну, але от, ле, от у людини така аура, я потім, я потім кажу, ні, не хочу я не підходити, не бачити цю людину. Мені не, не подобається, як я себе відчуваю після, після спілкування з цією людиною. Я, мені не подобається відчуття всередині себе. Я, в мене немає ні заздрості до людини, ні до того, як вона виглядає, багатша, бідніша вона. Просто мені моя аура, я ж кажу, мій внутрішній світ, це як я себе почуваю, моє самопочуття після спілкування з цією людиною, з такими людьми. Таке відчуття вони висмоктали, я знаю, енергетичні вампіри є. Але в мене таке відчуття, що просто, просто з мене висмоктали всю енергію, і я, я не можу себе навіть сприймати. Деякий час після спілкування я не можу себе просто сприймати. Я не знаю, що коїться, таке відчуття, що отам в душу всередині м'ясорубками перейшли. Тому я уникаю, уникаю спілкування з такими людьми. А є навпаки, є навпаки. Є люди, які просто воно, воно розмовляє, та людина розмовляє, а, а в тебе таке відчуття, що в тебе душа наповнюється якимось теплом, енергетикою. І я не знаю. Не буду казати імен. <laughs> Що це, що це за людина? Це взагалі не з мого села людина. Я, я цю людину навіть не бачила ніколи. Ми е, спілкуємося тільки голосовими повідомленнями. Ви вже зрозуміли, хто це? Я, я, якщо дивитесь це відео, то це про вас.
<clears throat> Дуже рідко ми спілкуємося, дуже-дуже рідко. Але, але оце такі справи, люди добрі. Так що це в мене зараз таке відчуття, наче в мене там душу м'ясорубкою перейшло від такого його людського такого відношення. Але все-таки треба закачати пару навчальних якихось посібників, щоб почати розбиратися в оцих цифрах, в оцих натальних картах, тому що дуже, дуже сходиться все і по життю, і, і от народилися там, наприклад, як я, п'ятого числа, якого місяця року, і, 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 і відразу відповідає, що я отака-то людина, у мене отакі-то цінності в житті, оце все, і знаєте, до, до самого, навіть до внутрішнього стану душі, оце все розписує. Як так уміють, я не знаю. Чи це дано з, зверху, чи це роки практики такої. Я скажу, це не карти, це не що. Людина просто дивиться про, по року вашого народження, по дню, по, по годинах. Якщо відомо ще години і хвилини народження, то взагалі шикарно. Це такі справи. Тільки не пишіть мені, що я божевільна. І уникайте, будь ласка, уникайте таких людей, після спілкування з якими ви не можете зібрати себе докупи. От наче, наче у вас і все, і все добре, і, і, і ви нікому не заздрите, це не заздрощі, нічого. Вам просто погано після спілкування з такими людьми. Уникайте, будь ласка. Я ж кажу, і мені не подобається, як я себе відчуваю. Краще я буду сама, але буду тим, ким я являюся, а не кимось, щоб комусь там соответствувати. Це таке відео. Пишіть ваші думки. Мене дуже зацікавили люди, які такі ж, як і я, які мені писали коментарі. І знову це, я не знаю, чи чуть чи ні, знову це не грім. Який же ж грім, як он сонечко сідає. І мені дуже гріє душу, що люди дивляться і розуміють мене. І я думаю, що і в реальній, при реальній зустрічі, навіть у тиші, ми б наші душі знайшли б общу мову з вами.
Тут як подивитися, так уже б, якби не ця клята війна, вже б усю Україну об'їздила <laughs> з гостьовими візитами. Добре, підемо ми далі. Трошечки я побалакала і вспокоїлася. Ну, це ще мама не бачила. Це ще мама не бачила. Буся, наберешся устюків на пузо? Треба мені ще доробити великий кошик з двома ручками. Я сьогодні плела години, напевно, три підряд. І так і не змогла доплести, спекотно.